Протягом доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 14 січня, 4:05, Куп'янський район, Куп'янська громада, місто Куп'янськ. Влучання каба в землю на відкритій території. Пошкоджені 4 автівки. 14 січня, 1:05, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено 3 приватні будинки та легковий автомобіль. 21:49, Богодухівський район, Краснокутська територіальна громада, село Мурафа. Внаслідок падіння уламків збитого БПЛА «Шахед» пошкоджено житловий будинок, господарча споруда, автівка. Постраждали 47-річний чоловік та 44-річна жінка. Госпіталізовані. 19:09, Чугуївський район, місто Чугуїв. Внаслідок удару БПЛА «Шахед» пошкоджено скління вікон у п'ятиповерховому житловому будинку, газову трубу та 5 легкових автомобілів. Постраждала дитина віком 1 рік і 7 місяців. Діагностували гостру реакцію на стрес без госпіталізації. 10:30, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Виявлено уламки від БПЛА «Молнія». Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. 8:10, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ «Град» пошкоджено приватне домоволодіння. 8:20, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Веселе. Внаслідок удару FPV-дроном постраждав 41-річний чоловік, госпіталізований. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 15 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. У місті Чугуїв внаслідок влучання БПЛА пошкоджені скління вікон п'ятиповерхового житлового будинку та припарковані поруч легкові автомобілі. Горіло сміття у контейнері на площі 1 квадратний метр. Постраждала дитина 2023 року народження. Гостра реакція на стрес. У місті Куп'янськ внаслідок влучання каба горіли два автомобілі на площі 15 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Протягом доби на пожежах врятовано 3 людини. 14 січня о 5:52 сталася побутова пожежа на вулиці Петра Григоренка Слобідського району міста Харкова. В квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхівки горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о 7 ранку. Трьох людей співробітниками ДСНС було врятовано. Причина загоряння встановлюється. 13 січня рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янської громади. За допомогою броньованого автомобіля Вивезли із селища Куп'янськ-Вузловий та села Кіндрашівка трьох людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 134 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Протягом доби внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині постраждали четверо людей, у тому числі малолітня дитина. Росіяни застосували проти мирних мешканців області БПЛА, FPV-дрони, РСЗВ та КАБи. 13 січня. Село Митрофанівка, Куп'янський район, 4:15, тип зброї встановлюється. Пошкоджені два житлові будинки, свиноферма, сільгосптехніка. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, 8 ранку, РСЗВ «Град». Пошкоджені два приватних житлових будинки. 9:16 виявлено FPV-дрон, який не вибухнув, без руйнувань та постраждалих. 12:10 виявлено FPV-дрон, який не вибухнув, без руйнувань та постраждалих. Село Веселе, Харківський район, 8:20, FPV-дрон. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Осинове, Куп'янський район, 10:30, уламки БПЛА «Молнія», без руйнувань та постраждалих. Село Хатнє, Куп'янський район, 15:15, КАБ-250. Виявлено на відкритій місцевості нерозірвану авіабомбу. Місто Чугуїв, 19:00, БПЛА «Герань». Внаслідок влучання в землю поруч з багатоповерхівкою пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок, 4 автомобілі. Малолітня дівчинка з гострою реакцією на стрес отримала меддопомогу на місці. Село Мурафа, Богодухівський район, 21:55, падіння БПЛА «Герань». Пошкоджено приватний будинок, господарські приміщення, гараж та автомобіль. Дістав поранення цивільний чоловік, з пораненнями його доставили в лікарню. У жінки гостра реакція на стрес. Село Великий Бурлук, Куп'янський район, 1:15, тип зброї встановлюється. Пошкоджено 3 житлові будинки, автомобілі. Місто Куп'янськ, 4:33, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житловий будинок. 13 січня поліцейські здійснили 15 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 13 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 13 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 9 місцевих мешканців. Місто Куп'янськ – 2, село Куп'янськ-Вузловий – 2, село Кіндрашівка – 1, село Гусинка – 2, село Одноробівка – 2.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі штурмував позиції наших військ в районі населеного пункту Вовчанськ. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Западного та Дворічної на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 3 атаки окупантів.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував 80 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 58 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Збиті ворожі безпілотники завдали збитків на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Черкащині. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, автомобілі, майно громадян. Попередньо без жертв. Постраждалим надається допомога. 21 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Литва цього тижня передасть Україні 4,5 тисячі дронів з загальною вартістю 5 мільйонів євро. Про це у соцмережі X повідомила міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне. Рада повідомити, що цього тижня Литва відправляє Україні 4,5 тисячі дронів вартістю 5 мільйонів євро, написала посадовиця. В Україну з неанонсованим візитом приїхав міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Борис Пісторіус. ЗМІ. Мета візиту – обговорення подальшої військової підтримки України у протистоянні російській агресії. Це сигнал про те, що Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі, підтримує Україну не сама, а разом із багатьма іншими союзниками, заявив Пісторіус. Також в Україну прибула спікерка Сейму Латвії. Відомо, що у латвійської делегації запланована низка зустрічей з українськими органами влади і представниками навчальних та реабілітаційних центрів для військових. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти фінсектору РФ. Указ опублікували на сайті Офісу президента. Підписав документи щодо санкцій. Указ про запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії. 140 різних суб'єктів. Будемо й надалі працювати з партнерами, щоб узгодити наш тиск, зазначив Зеленський у вечірньому зверненні. У документі вказано, що нові санкції введено як проти юридичних, так проти і фізичних осіб, які причетні до економіки Російської Федерації.
Обсяг торгівлі між Китаєм і Росією у 2024 році сягнув рекордного рівня. Про це пише Reuters. Вартість імпорту та експорту Китаю з Росією досягла 1,74 трильйона юанів у 2024 році, що є рекордним показником. У доларовому еквіваленті вартість двосторонньої торгівлі між Китаєм і Росією досягла 244,8 мільярда доларів порівняно з 240,1 мільярда доларів у 2023 році, свідчать дані китайської митниці.
Харківський міський голова провів офіційну зустріч з муфтієм Духовного управління мусульман України Умма Муратом Сулеймановим. З початку повномасштабного вторгнення мусульманські релігійні громади, як і більшість інших релігійних громад, стали одним із потужних волонтерських рухів міста, зазначив під час розмови мер Харкова. Протягом війни в більшості мечетей організоване гаряче харчування для містян та надається гуманітарна допомога. Сьогодні, як і до війни, мусульманські громади беруть активну участь у житті міста, підкреслив Ігор Терехов.
Хочу сказати, що під час війни дуже багато допомоги ми відчували від вас. І з перших днів війни, починаючи із гуманітарної допомоги, починаючи з духовної допомоги людям, які тут перебували, хто сьогодні воює, це дуже, дуже важливо. І дуже важливо, знаєте, у Харкові нема ніяких распри, нема між конфесіями ніякої напруги, і ми збираємось кожного року, збираємось всіма конфесіями для того, щоб поспілкуватися, поставити один одному питання, вирішити це питання.
Мурат Сулейманов говорить, його релігійна громада завжди готова і продовжить підтримувати та допомагати харків'янам. Він також з гордістю додає, Харків для нього є особливим містом, бо саме тут він розпочав своє релігійне життя.
Це була така, знаєте, початкова моя стадія як духовного лідеру. Одна із найбільш громад мусульман, якщо казати по всій Україні, це було у Харкові. Тому у нас і наша мечеть, вона вже більше ніж 25 років тут знаходиться у Харкові, і мусульмани, вони використовували цю мечеть для того, щоб допомагати місцевим. Тому мій офіційний візит до пана голови, по-перше, це подякувати за сприяння, і також ми знаємо, як він відноситься до взагалі всіх релігійних діячів, і його команда. І також ми бачимо, що тільки разом ми зможемо подолати ворога. І ми знаємо, Україна, вона об'єднала представників різних етносів, релігійних діячів. Якщо ми будемо разом, то жоден ворог він нічого не зможе зробити. Тому, як ніколи, ми повинні бути разом. У нас є одна ціль – це будувати найкращу Україну, це боронити нашу країну від загарбників. І це, як ніколи, це зараз той час, коли це необхідно робити.
Мурат Сулейманов також зауважує, мечеті відкриті для усіх містян, не лише мусульман. Там радо зустрінуть кожного та простягнуть руку допомоги. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.
Вже є перший рівень для того, щоб...
З нового року нові суми в платіжках харків'ян. Мова про розподіл газу. У соціальних мережах вже увсю йде обговорення інформації про підвищення цін на транспортування природного газу. Фахівці Харківської міської філії газмережі зазначають, що це аж ніяк не стосується послуги з розподілу блакитного палива до домівок містян, тобто побутових споживачів. Плата за розподіл розраховується і залежить лише від наступних факторів, кажуть у компанії.
Нарахування залежать від індивідуальних обсягів споживання газу у минулому газовому році. Хочу зазначити, тариф на розподіл газу у 2025 році для харків'ян залишається незмінним. Вартість за послуги з розподілу природного газу в місті Харків складає 52 копійки за метр кубічний.
Розрахувати вартість своєї доставки газу кожен споживач може самостійно за формулою: весь обсяг спожитого газу за попередній газовий рік, річну замовлену потужність поділити на 12 місяців та помножити на тариф з розподілу газу в Харкові. Отримана цифра і буде ваша щомісячна вартість послуг з розподілу газу у 2025 році.
Кошти, що клієнти нашої компанії сплачують за розподіл природного газу, спрямовуються на ремонт, модернізацію та відновлення газорозподільної системи Харкова. Зокрема, після ворожих обстрілів, а також забезпечення цілодобової підтримки мережі в належному робочому стані. Ці ресурси є ключовими для стабільної роботи газової системи міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Зимові канікули в самому розпалі. Однак у стінах метрошколи на станції «Перемога» навіть у цей час не вщухають дзвінкі дитячі голоси. Замість того, щоб нудьгувати вдома, харківські школярі з самого ранку вже займають місця за партами. Адже тут, в унікальному безпечному навчальному просторі, освіта поєднується з розвагами, а ребуси, квести, мовні ігри та тепло живого спілкування замінюють години, проведені за гаджетами.
Ну, запам'яталося те, що ми шукали відмінності та писали ребуси.
Чи впоралась ти з завданням, чи загалом вони складні були для тебе?
Не складні були, але я впоралася.
Які в тебе враження залишаються після занять в метрошколі?
Дуже щасливі.
Ми розгадували ребуси, іскали оториччя та шукали дзвіночки.
Яке завдання було найважче, а яке найлегше?
Найважче було розгадувати ребуси.
А найлегше?
Оториччя.
А що тобі найбільше сподобалось, яке завдання?
Оториччя.
Нас пригласив класний керівник, і я мала бажання прийти і позайматися англійською. Ми часто граємося, як, наприклад, ігри англійською мовою. Та малюємо щось на англійському.
Нині ця метрошкола працює в дві зміни на повну потужність. Однак 5 класів на станції «Перемога» все одно залишаються переповненими, адже бажаючих провести зимові канікули із користю більш ніж достатньо.
На канікулах дуже скучно одною вдома сидіти, тому вирішила прийти сюди. Тут діти, можна познайомитися, знайомства, то що онлайн робити? Нічого не зробиш онлайн.
Де тобі більше подобається бути навчатися ось вдома?
В метрошколі.
В метрошколі. А чому саме тут?
Тому що тут я бачу однокласників і вчителя.
А ось коли ти була вдома, сумувала саме за такими вашими шкільними буднями?
Так.
А далі будеш сюди приходити?
Так.
Зимова програма метрошколи вражає своєю різноманітністю. Тут уроки англійської перетворюються на інтерактивні ігри, а новорічні квести стають випробуванням на кмітливість і увагу. Завдання розраховані на учнів різних вікових категорій, однак об'єднані спільною тематикою, зазначають в управлінні освіти адміністрації Шевченківського району.
Тематика зимових канікул у нас проведення мовних заходів. Тобто у школі працюють англійський мовний табір, український мовний табір, проводяться різноманітні тематичні заходи. Крім цього, діти не забувають відпочивати. Наприклад, у нас в цьому класі зараз проходить новорічний квест. Також дуже важливі заняття у нас проходять це з підготовки дітей до ЗНО. Це систематичні наші заняття, так як у нас мовні канікули, у нас працює також тут табір «Бомба ЗНО», він буде працювати на другій зміні, який будуть відвідувати діти саме старших класів. І буде в рамках цього табору здійснюватись підготовка до ЗНО. Заходи всі різноманітні, дуже різнопланові.
Окрім цього, під час канікул постійну роботу з дітьми в стінах метрошколи здійснюють психологи. Зокрема, вони проводять різноманітні заходи, спрямовані на те, щоб допомогти учням адаптуватися до живого спілкування серед однолітків та виявляють і розвивають лідерські якості малечі. Цікаво, що до занять можуть долучитися не лише ті діти, які навчаються в метрошколі, від першокласників до старшачків.
Усі охочі мають змогу відвідати привабливі для себе заходи в безпечному просторі.
Як говорить практика, дитина, яка прийшла хоч один раз до метрошколи, їй вже хочеться сюди приходити знову і знову, спілкуватися з друзями, брати участь в цікавих заходах, навчатися.
Розвиваючі заняття під час канікул для харківських метрошкіл – ініціатива геть не нова. Різноманітні гуртки, підготовка до іспитів та навіть курси з мінної безпеки. Ці та багато інших не менш цікавих заходів уже реалізовувались у безпечному навчальному просторі на осінніх канікулах та здобули значний позитивний відгук як від маленьких харків'ян, так і від їхніх батьків. Тож, зважаючи на широке схвалення, подібні ініціативи проводитимуться і надалі. Зокрема, планується, що вже під час весняної перерви метрошкола знову не зачинятиме своїх дверей.
У місті буде єдина тема, що ми з радістю під'єднаємось і будемо приймати участь, будемо придумувати нові форми роботи з дітьми, щоб це було цікаво, щоб це було різноманітно, навчально, розважально, виховально. Тобто метрошкола має під час канікул дуже багато завдань. Тобто дитина повинна бути і навчена, і розважена.
Що таке fillword? Це сіточка, заповнена буквами. О, вам. Одне слово і передати іншому. Можна замалювати, щоб було видно.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Добрий день. Наскільки місто правильно зробило, що прикрасило наш Харків до Нового року за 3 роки війни?
Абсолютно повністю підтримую, бо сама оце виїхала з Харкова, зараз повернулася і в такому захваті, дуже щаслива, тому підтримую руками на 100, на 200%. Тому Харків, тримаємося, і хай оці вогні, вони так, допомагають підтримувати <laughs> внутрішній такий стан.
Для діток піднімати настрій новорічний. Хоч і попри війну, потрібно як-то піднімати настрій діткам.
Дуже піднімаю. Дякуємо нашому місту, тому що це така казка. Дуже дякую.
Наскільки важливі такі прикраси наразі під час війни?
Дуже важливі, дуже важливі, тому що ми пережили такий час дуже важкий. І виходиш до нашого міста, дуже радієш, тому що це казка.
Мені тут все подобається.
Подобається.
Тут дуже красиво, ну, <laughs> дуже файно.
Ви сюди прийшли для чого?
Зробити фото та отримати емоції.
Просто шикарно. Це приїхали ми з ХТЗ, з індустріального району. Це просто немає слів. <laughs> Немає слів.
На вашу думку, наскільки важливі такі декорації наразі для містян, для харків'ян?
Дуже важливі. Це натхнення, це хоч якась крихітка тієї радості, тієї надії, натхнення на найближчий мир у нашому місті чарівному.
Дякуємо. А ви як вважаєте?
Ну, по-перше за все, це для мене рідний район. Я тут вирісла, тут в школу ходила, мама тут в мене робила. Для мене це взагалі, ну, мені дуже подобається.
Тобто це правильне рішення міста, щоб його прикрасити до Нового року?
Ну, правильно, звісно, правильно. А як? По-іншому не можна. Ну, настрій треба піднімати людям. Я вважаю, що це так і должно бути.
В першу чергу це дітям дуже важливо. Ну, війна війною, а життя продовжується.
Я вважаю, що Харків – це найкраще місто, що в нас дуже все гарно, дуже класно і позитивна атмосфера, незважаючи ні на що.
Я думаю, що як-то покращують життя, покращують настрій в таке нелегке время. Ну, думаю, що це як турбота про людей, по-перше.
Це як підіймає дуже настрій, дуже гарні декорації, весело тут гуляти, фотографуватися, особливо коли приїжджаєш сюди з сім'єю або з друзями. Тому це дуже класно, це дуже круто.
Ми взагалі полтавчани. Ми приїхали сьогодні до лікарні, і ми у великому шоці, який Харків крутезне місто.
Дуже все гарно.
Да, дуже все.
У нас такого немає навіть близько, тому ми дуже вражені.
Да. Наскільки Харків прифронтова зона, наскільки тут чисто, наскільки тут красиво, ну, велика-велика повага харків'янам.
Ну, вже моральний дух і просто настрій, як погода на вулиці. Тому це дуже важливо, щоб ми вийшли і хоч якось пораділи цьому життю, тому що ми живемо далі, і діти зростають далі. Дуже красиво, це дуже підіймає настрій.
Ми і так знаходимося в стресі, і це хоч якась віддушина для того, щоб ми могли поспілкуватися і якусь радість отримати від тих же фотографій, фотосесій.
Взагалі неймовірна радість. Бо бачила на фотографіях, і коли побачила це вживую, то це дійсно неймовірно.
Неймовірно. Тобто наш Харків найкращий.
Найкращий.
І з цим неможливо поспорити.
Це нам надає настрій,
Віру в нашу перемогу. Ну, ми тут живемо, повинно бути для людей все краще.
Ми їдемо сюди з натхненням, тому що віримо в майбутнє. І я думаю, вся Україна підтримує Харків і знає, що Харків найкращий. Завдяки цій красі ми живемо і радуємося життю.
Добрий день. Наскільки такі декорації важливі для Харкова, для перехожого харків'янина?
Не знаю, мені здається, такі прикраси дуже піднімають настрій. Тим паче зараз такий час, оскільки дійсно цього не вистачало. І мені здається, що Харків почав жити інакше почав жити. І я дуже радію цьому, що зараз так, у мене дійсно, піднявся дуже настрій новорічний перед святами. Мені дуже подобається, я прям задоволена.
Правильно на 100%. Ну, це дуже приємно, це якась надія на щось краще. Ці фонарики і гірлянди дуже підіймають настрій, тому дякую місту.
Дуже гарно прикрасили, нам дуже подобається. Виїхали ось зі Снови.
Тут все таке дуже лагідне, красиве. Дякую.
Ну, я думаю, що ви вже багато думок почули про це. Ми з перших днів війни не виїжджали з Харкова, залишились рядом з ним. Тому це свято дуже піднімає настрій, <laughs> прям зворушливо до сліз.
Мені подобається цей олень.
Ви вже зробили світлини?
Так.
Я 3 роки вже не живу в Харкові. Я приїхала на 2 дні до батьків. І я вражена. Це дійсно якесь таке диво казкове. Я дивлюсь, що люди просто вони змінюються, коли підходять. Вони посміхаються, вони один одного безумовно фотографують, вони на згадку щось роблять. Це свято для людей.